Якщо ви в понеділок зранку відкриваєте інстаграм і бачите мене з ножом, це означає тільки одне. Зараз буде розпаковка. Так. Пупс номер один. Пупс номер два. Пупс номер три. Пупс номер чотири. Магнітний дартс. Класно для менших діток. Анна Ельза. Набір для створення брелків з епоксидної смоли, до речі, дуже популярний. У нас є відеоогляд. Боже, який колір красивий, такий навіть не білий, а молочний. Не знаю. Він іде ще з дуже милим мікрофончиком. Опа! Вау! Пупс з аксесуарами, з ванночкою, з душика буде ллятись водичка. Дуже класний набір, особливо на подаруночок. Він величезний. Якщо що, так. Це у нас нові е, набір магнітів абетка для діток. Пупси, це вже будуть музичні. Раз пупс, два пупс. Ой, дерев'яні е, потяги на магнітах з циферками. Давно їх не було, часто продали. Бензопила. Бензопила у нас іде з рукавицями, з окулярами і з каскою. Минулі пірамідки за минулий тиждень всі продали, то приїхали нові. Гляньте на цю пожежну машину. Вона буде музична, пшикає водою і драбина, я так розумію, висувається. Дуже класно і реалістично. <laughs> Просто мрія, а не будинок. Він складається. Тут, бачу, є батарейки, значить тут працює дзвінок, всі двері відкриваються, в комплекті є меблі з обох сторін і набори домашніх тварин. До речі, домашні завжди дуже швидко розбирають. Дикі чомусь не так, але домашні, і саме якщо вони ось такого розміру більші, то забирають майже зразу.